Вважаю, що це є таким дуже потужним сигналом, тому що країна живе, бореться і обов'язково переможе. Але багато питань, які ми повинні вирішувати в інтересах громадян України. І тому за дорученням президента сьогодні ми зібралися на президії для того, щоб почати підготовку до проведення конгресу, який ми передбачаємо відбудеться в березні. І нам треба узгодити всі питання, а й також пройтись по тих питаннях, які ми можемо з вами вирішити вже зараз.
Питання енергетичної інфраструктури в нас стояло дуже гостро останні півроку і залишається для нас пріоритетним. Попри масові ракетні обстріли та руйнування об'єктів енергосистеми, нам вдалося не допустити колапс. Це спільне зусилля, разом відпрацьовані з урядом і зі всіма гілками влади. На сьогодні від, вдалося відновити електропостачання в повному обсязі, але разом з тим є ряд проблем, які потребують нашої уваги та наших рішень. Насамперед йдеться про справедливий розподіл наявного енергетичного ресурсу в умовах можливого його дефіциту. На виконання доручення керівника Офісу Президента України наразі здійснюється комплекс заходів з унормування алгоритму справедливого розподілу електроенергії між побутовими та іншими споживачами всіх регіонів України.
Перед нами стоїть також надважлива для держави задача на цей момент – це саме формування гвардії наступу, штурмових бригад Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Національної поліції України.
Для нас дуже важливо на даний момент збудувати нашу спроможність відбудовувати в тому обсязі, в якому зараз є в нас виклики. На цей момент, як зазначив прем'єр-міністр, є п'ять головних пріоритетів. В першу чергу це енергетика, це критична інфраструктура, для нас це ще й житло, житлово-комунальне господарство.
Нам потрібно, щоб була синергія з місцевими органами влади, щоб місцеві органи влади в рамках, як вже сказав Андрій Борисович, першого дня засідання Конгресу могли висловитися перед своїми іноземними партнерами про їхні потреби, завдання.
Ми повертаємося до питання кадрового резерву. Сьогодні викликів дуже багато. Я вважаю, ми недостатньо е, застосовуємо можливості, потенціал регіонів саме для того, щоб поповнювати кадровий резерв держави.
Це допомога Збройним силам, це співпраця з волонтерськими організаціями, це робота у центрах соціальної підтримки тощо.
Я побачив сьогодні е, під час обговорення три питання, які ми точно повинні виносити, проробити і виносити на Конгрес. Це питання енергетики, Ну, в тому контексті, який потребує, що, що потребує Конгрес саме вирішувати, тому що, безумовно, йде щоденна робота і міністерства, і уряду. Друге – це кадрове питання. І третє – це відновлення.